Українська освітня система давно потребує серйозної реформи, але чи нові ініціативи спрямовані на покращення рівня знань молодого покоління? Відповідь на це питання шукали педагоги та представники влади у Бродах. Якою була зустріч, дивіться у нашому сюжеті.
У Бродівському відділі освіти відбулись громадські обговорення щодо реформи освітньої галузі Бродівщини.
Першим кроком для трансформації освітньої галузі стало прийняття 5 вересня 2017 року Закону України про освіту. З 2018 року розпочата реформа нової української школи, метою якої є, щоб кожен учень мав рівний доступ до освіти, а також здобував якісну освіту у безпечних, комфортних умовах.
Зокрема, на сайті Бродівської міської ради був розміщений проєкт рішення про затвердження програми трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Бродівщини на 2023-2027 роки. Долучився до розроблення вищезгаданої програми Бродівський відділ освіти відповідно до законів України. Завершити реформу освітньої галузі на Бродівщині планують до 2027 року. Зокрема, бродівські школи змінять тип у ліцеї та гімназії. Так, Бродівська гімназія імені Івана Труша перепрофілюється у ліцей. Те ж саме стосується і Бродівської спеціалізованої загальної освітньої школи номер 2. А от у бродівських опорних шкіл номер 3 і 4 інша доля. Їх планують змінити на гімназії.
Якщо брати до уваги всі наші бродівські чотири школи, матеріальна база у всіх чотирьох школах є достатньо потужною для того, аби розглядати її як ліцей. Це не так просто створити, далі його треба утримувати і мати. Це має бути забезпечений гуртожиток.
Проте саме це рішення викликало хвилю емоцій у педагогів 3 та 4 шкіл міста Броди.
Щоби діти були в рівних умовах, потрібно створити окремий ліцей, в якому саме би навчалися учні 10, 11, 12 класів відповідно. Наші школи, добре, нехай буде наш колектив, і не тільки наш колектив, я вважаю, згідні з тим, що кожна школа має статус гімназії, але на рівних умовах вони повинні вступати в ліцей. Не туди, де діти вчилися з першого класу, де є свої якісь бачення. Приходить дитина, наприклад, після будь-якої гімназії в ліцей, а там кажуть: вибачте, нас своїх дивіться скільки, ми не можемо вас туди взяти. Або Або, ви розумієте, у нас такий-то рівень навчання, а ви прийшли десь зі Суховолі чи звідки ще, з Лишнева, з Корсова і так далі. Ви не можете в нас навчатися, тому що у вас не було такої матеріальної бази, у вас нема забезпечених таких знань і так далі, і так далі. Я вважаю, що ліцей повинен існувати окремо, і тоді всі діти будуть в рівних умовах.
Відповідні звернення від колективів бродівських опорних ЗОШ номер 3 і 4 надійшли у відділ освіти.
Ми єдина школа у громаді та одна зі 100 шкіл України, яка уже 6 років успішно впроваджує експериментальний проєкт НУШ. Як тоді засновник збирається вирішити долю 60 учнів, які беруть участь в експерименті після 9 класу, де ці учні продовжать пілотування?
У нашій школі є найбільша кількість сертифікованих вчителів, якщо ми говоримо про наукову підготовку кадрів. Розумієте? Тут важко зважити, поставити на терези. Але весь колектив прекрасно усвідомлює, що реформи треба робити. Жодна європейська громада не виживе, якщо не будуть проводитися реформи в освіті. І ці реформи мусять бути. Якщо буде визначено, що буде один ліцей третього ступеня, ми згідні.
Реформа стосується і сільських навчальних закладів. Зокрема, до 15 червня 2027 року в планах змінити типи шкіл на гімназії у Берлині, Лишневі, Пониковиці та Суховолі. До 2024 року замість шкіл гімназіями стануть навчальні заклади у таких селах Бродівської громади, як Пониква та Шнирів.
Ми школа не маленька, як на нинішній час. Дітей у нас не йде на збільшення, ми то розуміємо. Розуміємо, що рано чи пізно буде пониження статусу, але не так зразу і так різко. Офіційного повідомлення не було. На сайті відділу, на сайті міської ради даний проект постанови появився в кінці квітня, 27 квітня, на 23-27 роки. Ну, такого бути не може, що ж півроку пройшло, і ми щойно розглядаємо постанову на 23-й, проект постанови на 23 рік.
Складніша ситуація для дітей, а також батьківського та педагогічного колективу буде у селах Гаї, Корсів, Голосковичі і Боратин. Зокрема, тут у планах Бродівської міської ради перепрофілювання цих навчальних закладів у початкові школи. Звернення від батьківських колективів сіл Суходоли і Гаї також прозвучали цього дня.
Вважаємо недопустимим зміну типу закладу освіти Гаївського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з 15 червня 2025 року. У нашій школі, відповідно до частини 1 статті 21 Закону України про освіту, створені безпечні умови для навчання, виховання та розвитку дітей. Якісні освітні послуги надають фахові педагоги, які працюють на засадах партнерства з усіма учасниками освітнього процесу. Приміщення закладу відповідають усім нормам: наявна майстерня з необхідним обладнанням, великий спортивний зал, ресурсна кімната, їдальня, внутрішні вбиральні. В умовах війни для безпечного перебування дітей під час повітряних тривог облаштоване одне з найкращих укриттів серед закладів освіти Бродівської територіальної громади. Перші п'яті класи обладнані дидактичними наочними матеріалами, мультимедійними засобами відповідно вимогам нової української школи.
Не залишились осторонь реформи і батьки Голосковицького навчального закладу. Вони також скерували відповідне звернення у відділ освіти.
Ми дуже схвильовані тим, що наш заклад планують понизити в ступені, оскільки виникає питання довезення учнів в сусіднє село. Дітям необхідно прокидатися на годину швидше, особливо небезпечний є доїзд взимку по наших аварійних автошляхах. Ми будемо дуже хвилюватися за наших дітей в дорозі. Роботою педагогічних працівників ми, батьки, повністю задоволені. Створені належні умови для навчання.
Вчителі та батьки дітей села Корсів також вважають усі ці зміни рівноцінними закриттю школи у селі. Відповідними зверненнями педагоги та батьки намагалися достукатися до чиновників.
Просимо вирішити питання щодо пониження ступеня Корсівського закладу загальної середньої освіти перших, других ступенів. При розгляді даного питання зверніть увагу на те, що громада стурбована щодо подальшої долі закладу освіти. Ми, громада, вирішили висловити протест проти пониження даного закладу у ступені, що засвідчуємо підписами.
Протест висловили і педагогічний та батьківські колективи цього села.
Немає школи, немає села. У нашій школі не вчиться 5 дітей, а 50. Думаю, що в Золочівському районі є школи з меншою кількістю дітей, ніж у нашій. Що 2 роки стоїть питання про пониження саме нашої школи. Ви говорите про якість навчання, а яка може бути якість, якщо військовий час доїзд до Комарівки 7 кілометрів? Куди везуть дітей наших? Через ліс. Хто письмово дасть гарантію, що наші діти будуть у безпеці? Підніміть руки.
Чи та особа, яка пустила в дію свій проект, прорахувала всі недоліки, чи тільки позитивні сторони? Чи ту ідею не варто відтермінувати до закінчення війни?
А от у Комарівці та інших селах Бродівської громади школи стануть гімназіями.
Для здобуття початкової та базової середньої освіти перейменувати Білявецький заклад загальної середньої освіти перших других ступенів з дошкільним підрозділом, Гаїтітковецький заклад загальної середньої освіти перших других ступенів з дошкільним підрозділом, Конюшківський заклад загальної середньої освіти імені Йосипа Застарця, Станіславчицький заклад загальної середньої освіти перших других ступенів з дошкільним підрозділом у гімназії.
Перейменують у початкові школи і Бродівську ЗОШ номер 1 та школу в селі Піски. А от до 1 липня цього року вже не буде школи у Боратині, а також ліквідують Суходільську філію Бродівської ЗОШ номер 4.
Дошкільний навчальний заклад має деякі інші вимоги щодо функціонування закладу від початкової школи. Для того, щоб переобладнати один заклад в інший, для того треба забезпечити базою.
Розумію.
То як ви собі уявляєте, коли у вас проходить освітній процес, що ми будемо створювати там дошкільний навчальний заклад в цей момент? Я собі такого не уявляю.
З'являться дитсадки і в селах Бродівської громади.
Для здобуття дошкільної освіти забезпечити функціонування дошкільних підрозділів у складі Берлинської гімназії, Пониквянської гімназії, Совковійської гімназії, Конюшківської гімназії. Термін виконання 2027 рік. Наступний захід. Для здобуття дошкільної освіти забезпечити функціонування закладів дошкільної освіти. Бродівський заклад дошкільної освіти номер 1, Бродівський заклад дошкільної освіти номер 6, Бродівський заклад дошкільної освіти номер 7, Бродівський заклад дошкільної освіти номер 8, Бродівський заклад дошкільної освіти номер 9, Вишнівський заклад дошкільної освіти і Пониковицький заклад дошкільної освіти. Це заплановано на 2027 рік.
Також до кінця цього місяця планують повідомити громадськість про припинення набору учнів у 10 класи в Поникві та Шниреві, а через 2 роки не будуть набирати у старші класи в навчальних закладах, де будуть гімназії.
На даний момент в 9 класі нашої школи є 12 учнів. І ми цілий рік працювали над тим, що вони ще підуть, бо ніхто нас не повідомляв, що ми вже з 1 вересня 2023 року не можемо їх брати в 10 клас. То я би дуже вас просила, що то такого пункту взагалі поки що ви би не розглядали, хоча б з 24-го року, що ми дітей, батьків, педагогічний колектив підготовили до того, що будуть в нашій школі якісь зміни.
Останнім пунктом програми є покращення матеріально-технічної бази ліцеїв.
Скажіть, будь ласка, а гімназії, а початкові школи не входять в програму покращення матеріально-технічної бази? За мої За мої 30 років, за мої 30 років, які я працюю в школі, ми з середньої школи перейшли, поміняли печатку, всі документи, статут, документацію всю на школу першого, третього ступенів, 2 роки тому на заклад загальної середньої освіти. Тепер ми будемо гімназія чи ліцей. Що то міняє? Тільки гроші викидаємо. Де наші фізичні кабінети, де наші хімічні кабінети, де наші біологічні кабінети? Яка якість навчання може бути, коли вчитель на пальцях показує, книжок підручниками не забезпечені повністю? Тепер ми кажете, що переходимо на електронний варіант. Я стикнулася з тим, що того року і всі, хто має уроки в 5 класі, електронні книжки. Добре, є, мають діти телефони, вони працюють вдома, коли їм допомагають батьки. На уроці в того розрядився телефон, той не завантажив, той потягнув, вже полетіло, не знати куди. Я мусила все роздруковувати. Добре, що я маю вдома принтер, ксерокс, роздруковувала дітям. Ну, ми дорослі люди, і я не можу зорієнтуватися, бо мені треба на ту сторінку подивитися, і на ту, і порівняти, і подивитися. Дитина в 5 класі то зробити не може.
На завершення зустрічі заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха роз'яснила присутнім ситуацію, що склалася з освітньою галуззю Бродівщини.
Наша Бродівська громада, як ви вже мали тут можливість побачити, є достатньо географічно велика. Вона охоплює 50 сіл і місто Броди, 23 навчальних заклади і 12 дошкільних навчальних закладів. Ми одна з найбільших громад, яка найчисельніших і найбільших географічних, а також по кількості навчальних закладів. Звісно, що з такою кількістю навчальних закладів видатки на освіту у нас становлять найбільше по відсотках на всі галузі, які ми фінансуємо. У цьому році, у 2023 році, це складає 52%. Якщо би ви так розуміли всю господарку нашу, на українській такій доступній мові буду говорити, так? То більшу частину всіх видатків ми спрямовуємо на освіту, тому що вона в нас дуже є об'ємна. Реформи цьогоріч охопили не тільки нашу громаду, охопили на загал по Україні всю нашу територію і доведено чітко всім, що ми маємо прийняти таку мережу трансформації наших навчальних закладів, яка триває, як ви бачите, в періоді тривало аж до створення ліцеїв.
Ми не один день мислили над тим, яка буде наша мережа, залучали людей, які в тій темі більш працюють фахово, ніж ми на своєму місцевому рівні, консультувалися з тими людьми, які би могли надати свої поради. І зважаючи на ту чисельність наших закладів і ту картину, яка в нас є, виходили з наступного. Яка кількість дітей у кожному закладі є на сьогодні, яка кількість дітей в перспективі до 27-го року по статистиці, по наповненні кожної одної школи у нас по роках буде відбуватися. Хочу, щоб ви зрозуміли, чому ми йдемо на ті кроки. Якщо ви хочете голосно говорити про те, що вас влаштовує все так, як воно є, ви можете звертатися до депутатів, вони можуть за це не голосувати, але реалії, в яких в нас фінансові є, я вам просто довожу до відома, щоб ви просто розуміли суть фінансову, в якій ми з вами живемо. Кожен з вас розуміє проблеми кожного вашого населеного пункту. Вас сьогодні дуже є чисельно, що нам дуже приємно, бо вам то є небайдуже, значить. Але просто, шановні батьки, вчителі, зрозумійте суть даної реформи. Її не просто так ніхто сьогодні не зупинив. Фінансові залучення йдуть міжнародні. Україна не має на сьогоднішній день свого ресурсу, за який би могла фінансувати всі наші установи. Що освітні, що медичні, що інші. Немає. І мати їх у 24-му році не буде. Розумієте?
Зрештою, це питання буде винесене на найближчу сесію Бродівської міської ради, де остаточне рішення приймуть депутати. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.